Люблю себе чи ненавиджу? Однією з найскладніших речей у житті може бути усвідомлення того, що ми не любимо себе. Бо це може виявлятися насправді у різних формах: у нестачі впевненості, самокритиці чи навіть уникненні просто турботи про своє фізичне та емоційне благополуччя. Бо кожне ваше «обійдуся», «це не для мене», «заощаджу на собі» або «мені і так добре» – це самообман і нелюбов. І коли ми починаємо відчувати постійне невдоволення собою, це може бути сигналом того, що у нас реально щось не в порядку. І першим кроком до саморозуміння є чесна розмова із самим собою. Поставте собі запитання, а що саме мені не подобається в собі? У яких ситуаціях я почуваюся незадоволеним? Іноді корень проблеми може бути саме у негативних переконаннях, які ми розвиваємо стосовно себе самі чи нам хтось нав'язав. Усвідомлення та прийняття проблеми – це другий важливий крок. І далі важливо прийняти свої недоліки, і це важливий етап у процесі позитивних змін.